Доброго дня, громадська організація "Нова армія-Україна" вітає всіх. Сьогодні ми завітали в гарне місце, навчально-реабілітаційний центр "Гніздечко", місто Вінниця. Нас зустрічає Вероніка Сергіївна та вихованці цього закладу. Сьогодні ми завітали до них, як завжди, не з пустими руками. Привезли смачні зимові яблучка сорт Флоріна та два гарних дитячих крісла. Дякуємо всім, хто долучились до даного заходу. Особливо дякуємо нашому фермеру Петру Олексійовичу з села Сиваківці, Вінницький район, за такі смачні, гарні яблучка, а також сім'ї Керницького Олексія за допомогу в придбанні цих крісел. Користуйтесь, я думаю, що ці яблучка стануть вам в нагоді.
Дякуємо.
Дякую.
Всього найкращого, до нових зустрічей. Сьогодні ми завітали до гарної людини, до Петра Олексійовича, село Сиваківці, Вінницький район. Він зголосився підтримати наш волонтерський захід і надати такі гарні зимові яблучка для дитячого будинка "Гніздечко", Вінниця, Хмельницьке шосе. Тому зараз будемо пакувати їх у тару і вести в дитячий будинок. Дякую, Петро Олексійович, за постійну допомогу, що допомагаєте нам. Хорошо, що є такі люди, як ви, побільше б таких гарних людей.
Спасибо.
І чекайте нас з новими ефірами. Всього найкращого, до нових зустрічей.